Що минула, Сили оборони України уразили двадцять п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів і зенітно-ракетний комплекс. Ліквідовано тисячу вісімдесят солдатів, двадцять чотири артсистеми, вісімнадцять Б Б М та дев'ять танків, повідомляє Генштаб Збройних сил України. І з нами на зв'язку Марія Малевська, вона працює на Східному фронті. Марія, вітаю. Яка там зараз ситуація?
Петре, вітаю. Понад сорок авіаударів завдали росіяни по населених пунктах України та позиціях Сил оборони минулої доби. У Торецьку, це Горлівський напрямок, загинули троє цивільних та ще шестеро людей, за даними Де Ес Ен Ес, дістали поранення. Ми саме були в місті в цей момент і чули ці авіаудари. Росіяни скинули чотири авіабомби ФАБ п'ятсот по території двох шахт міста. Гірників, що були під землею і вціліли, евакуювали. Одному шахтареві, який опинився під завалами, вдалося вціліти. Його на броньованій швидкій доправили до лікарні. Складна ситуація на Лиманському напрямку поблизу населених пунктів Терни. Це відео вчора надіслали мені бійці дев'яносто сьомого окремого механізованого батальйону. Кажуть, протягом цього тижня ворог щоденно штурмував їхні позиції. В результаті бою знищено близько трьохсот окупантів, повідомляють у батальйоні. Чи не найскладніша ситуація під Авдіївкою? Тут росіяни за підтримки авіації вже вкотре намагалися прорвати оборону. Армійці відбивають десятки атак на день. На Горлівському напрямку в околицях Нью-Йорка, де позиції українського війська незмінні ще від дві тисячі чотирнадцятого року, загарбники теж регулярно намагаються штурмувати, тож піхотинців прикриває артилерія.
Може бути і техніка ворожа, і піхота наступати, тобто треба зупинити їхній наступ. Можуть наші йти в наступ, тобто треба відпрацювати, щоб нашій піхоті було легше.
Складна ситуація у Серебрянському лісі на Луганщині. Ми побували там напередодні на позиціях, що їх боронять нацгвардійці.
Станом на сьогодні становище у нас таке тяжкувате, однак абсолютно контрольоване нашими силами. Ми повністю контролюємо всі переміщення ворога, всі його рухи як в тиловій зоні, так і безпосередньо на передньому краю, і максимально наносимо йому вогневе ураження, щоб він навіть і не думав там просуватись в сторону наших позицій.
Обстріли тут не вщухають. Вже понад рік росіяни штурмують позиції українського війська неподалік окупованої Кремінної. У небі одночасно літають десятки безпілотників, не змовкають артилерійські дуелі, мінометні удари та стрілецькі бої.
Великими, звичайно, групами не наступає, але деякими групами хоче прощупати, наскільки ми можемо оборонятися, наскільки ми можемо вести бій, а працюють всім.
Минометы, пушки, кабы, фабы, все, что хотите. Вертушка может залететь поработать. Что еще может поработать? Грады могут поработать, Василек может поработать.
Ось таке становище станом на сьогоднішній ранок тут на сході. Петре.
Дякую вам, Марія. Ми усіма силами і чим можемо підтримуємо наші Збройні сили.